Дві жінки загинули внаслідок російського обстрілу Миколаївки на Донеччині. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його даними, протягом доби росіяни 23 рази обстріляли населені пункти Донеччини. У Новогродівці пошкоджено більше 20 багатоповерхівок. Загалом під обстріли потрапило понад 10 населених пунктів.
Російська армія вбила дитину з мамою та вагітну жінку, завдавши ракетного удару по Селидовому на Донеччині. Ще 12 людей отримали поранення. Про це повідомили у Національній поліції. Прямим влучанням зруйновано житловий будинок та корпус лікарні. Загинули троє пацієнтів: восьмирічний хлопчик та його мати, 38-річна вагітна, яка перебувала на збереженні. У закладі перебувало також майже 200 людей, десятки пацієнтів у важкому стані, серед них немовля. Внаслідок обстрілу п'ятиповерхівки отримали травми шестеро цивільних, зокрема троє дітей. Повністю зруйновано під'їзд будинку.